Працівники ДБР повідомили про підозру начальнику одного з центральних управлінь командування Сил логістики Збройних сил України, начальнику відділу цього управління та директору приватного підприємства, які завдали державі збитків на понад 83 мільйони гривень під час закупівлі запчастин для бронетехніки. У 2022 році директор приватного підприємства подав одному з управлінь командування Сил логістики ЗСУ комерційну пропозицію з постачання необхідних запчастин. При цьому він навмисно завищив ціну продукції та не мав відповідного досвіду виготовлення та постачання такої продукції. Посадовці управління, які відповідали за закупівлю, знали про наявність інших постачальників, проте не здійснили відповідних перевірок пропозицій підприємства та цін на ринку, формально провели переговори з підприємством та оголосили його переможцем. Через це було підписано два контракти на постачання запчастин за завищеними цінами. Загальна сума контракту склала понад 171 мільйон гривень. За результатами експертиз встановлено, що державі було завдано збитків на понад 83 мільйони гривень. Начальнику одного з центральних управлінь командування Сил логістики ЗСУ, начальнику відділу цього управління повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень, вчинені в умовах воєнного стану за попередньою змовою. Частина 2 стаття 28, частина 5 стаття 426 прим. 1 Кримінального кодексу України. Директору приватного підприємства повідомлено про підозру у привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем. Частина 5 стаття 191 Кримінального кодексу України. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. За місцем проживання фігурантів проведено обшуки, готується вручення клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, досліджуються факти легалізації директором підприємства грошей, отриманих за запчастини.